Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «Вчасно». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Пішоходи порушують правила дорожнього руху частіше, ніж автомобілісти забувають їх пропускати. Сьогодні інспектори ДАІ провели рейд на дорогах столиці. Міністерство охорони здоров'я та профспілка медичних працівників уклали партнерську угоду. Захоплення та мистецтво в рубриці «Краяни» вишивальниця Тамара Куницька із Дубосар. Соціальний захист працівників охорони здоров'я, підвищення їхнього життєвого рівня – питання, які хвилюють і профільне міністерство, і республіканську профспілку медичних працівників. Сьогодні у Міністерстві охорони та соціального захисту відбулася зустріч представників обох сторін, на якій обговорювалась партнерська угода між ними. На особливу увагу, на думку профспілок, сьогодні заслуговують питання надання пільг людям, чия праця пов'язана з важкими умовами, підвищення кваліфікації медиків та їх страхування. Сьогодні, за словами міністра, відомство віднайшло можливість застрахувати лише працівників швидкої допомоги. Охопити весь медперсонал через брак коштів можливості немає. Так само, як і немає грошей для оплати за навчання лікарів. Зараз свою кваліфікацію медики підвищують власним коштом. Профспілка в угоді пропонує міністерству витрати 100% взяти на себе.
Сегодня мы не можем решить, профсоюз предлагает нам оплату за обучение, 100% оплаты.
Сьогодні це питання ми не можемо вирішити через брак коштів. Як тільки ситуація з бюджетом покращиться, цю статтю витрат ми беремо на себе.
Но сегодня, учитывая наш бюджет, учитывая
Щодо угоди, звичайно, в ній є пункти, де наші думки з профспілками різняться.
средства, которых мы не можем выделить на обучение, мы на сегодняшний день Министерство здравоохранения может только сохранить только рабочее место.
Але ми розглянули всі ці розбіжності і прийшли до того, що все те, що було узгоджено, це робиться на благо нашого медичного працівника і людей, які, окрім медицини, беруть участь в нашій галузі.
Сохранить рабочее место и оплату за рабочее место. Оплата пока за обучение осуществляется медицинским.
Такий документ приймається раз на 2 роки. Спрямований він на захист прав медичного працівника. Адже, як зазначають представники профспілки, обстоювання трудових та соціально-економічних інтересів медиків – головне їхнє завдання. Сьогодні інспектори Державтоінспекції провели рейд на дорогах столиці. На цей раз під їх пильну увагу потрапили не водії, а пішоходи, які порушують правила дорожнього руху навіть частіше. З січня цього року на дорогах Тирасполя в результаті дорожньо-транспортних пригод загинуло 5 пішоходів, з яких тільки один з вини водія. Разом із державтоінспекторами вийшла на дороги і наша знімальна група.
Почему вы нарушаете правила дорожного движения?
Опаздываю.
Це, мабуть, найголовніша причина, чому пішоходи перебігають або переходять дорогу в невстановленому місці. Вулиця Карла Лібкнехта – одна з найнебезпечніших. Проїжджа частина широка, близько 30 метрів. Транспортні потоки йдуть в обох напрямках в дві смуги. Саме тут пішоходи найчастіше порушують правила дорожнього руху.
Опаздывал на учебу.
Спізнююся на навчання, вирішив час заощадити.
Решил время сэкономить.
Вчителька буде сваритися, треба було терміново бігти.
Учительница злая, надо было срочно бежать.
Ну, не могло меня сбить. Почему меня могло сбить?
Серед порушників та постраждалих дуже багато неповнолітніх. В цьому році їх 16. Під колеса авто попадали в основному зі своєї вини.
Родители тоже должны проводить занятия, общаться.
Батьки повинні пояснювати і розповідати своїм дітям про правила дорожнього руху.
Если ребенок заболел, сразу же начинается паника, бегут к доктору, потому что переживают за жизнь ребенка.
Якщо дитина захворіла, одразу починається паніка. Батьки біжать до лікаря, тому що переживають за своїх дітей.
Но, отправляя его в путь, в дорогу, никто не задумывается, что
Але відправляючи їх дорогу, в школу, в магазин, ніхто не замислюється, що на дорозі може трапитися все, що завгодно.
на дороге может случиться всякое. Поэтому детям необходимо.
Під колеса також в прямому сенсі йдуть і одні з найчастіших порушників правил дорожнього руху – пенсіонери, літні люди з поганим зором і з відсутністю страху.
Да как-то не подумали.
За порушення правил дорожнього руху передбачений штраф у розмірі 66 рублів, але це майже нікого не лякає, змушує дотримуватись правил хіба що присутність співробітника ДАІ. Оксана Крук, Ігор Харламов, «Вчасно» на Першому Придністровському.
Через нехтування правилами протипожежної безпеки вчора у Дубосарах сталося нещастя. О 20:55 до пожежної частини номер 7 надійшло повідомлення про загоряння житлового будинку по вулиці Леніна, 297. Приїхавши на місце трагедії, пожежний караул виявив труп громадянина Василя Ведменчука 1957 року народження. Його матір Катерину Ведменчук вдалося врятувати. Основною причиною пожежі стало паління у ліжку.
Курение в постели. Значит, со слов его матери, которую мы спасли женщину, значит, со слов ее, он днем пил, много курил, она ему.
Куріння в ліжку, зі слів матері, він удень пив, багато курив. Вона робила зауваження. Таке у них було неодноразово.
Першими побачили дим і прибігли на допомогу сусіди. Вони спробували загасити пожежу і врятувати людей.
Где-то 8:30 30.
Десь о 8:30 бабуся підійшла до огорожі і кричала, що щось трапилось. Я підійшла до неї, побачила дим. З її слів, син кричав «Мамо, я горю». Взяла відра та почала поливати. Викликали швидку, міліцію, пожежників.
Я сама не розумію, от чого і як воно загорілося.
Я не розумію нічого і не знаю, де мій син. Не розумію, від чого загорілося і що вийшло.
І не знаю, де син мой. Він курив.
Василь курив.
Вася.
Зараз жінка залишилася одна. Будинок відключений від системи тепло- та енергопостачання. Сьогодні керівництвом державної адміністрації створено комісію, яка вже побувала на місці пожежі. Було прийнято рішення розмістити постраждалу у центральній районній лікарні до прибуття родичів. У Кам'янці відбулася зустріч глави держадміністрації з керівниками громадських організацій. Очільники 15 товариств, зареєстрованих у районі, ознайомили присутніх із діяльністю своїх організацій та торкнулись найболючіших проблем, переважно соціальних. Подробиці у наступному сюжеті.
Одна з найчисельніших організацій у районі – Рада ветеранів війни і праці. Вона об'єднує 1250 чоловік. На засіданнях, які проводяться регулярно, порушується багато соціальних питань, але вирішити самотужки можна не всі, особливо ті, які стосуються транспортного сполучення.
Доехать до Каменки.
У четвер доїхати до Кам'янки з Кузьмина практично неможливо. Автобус «Грушка-Кам'янка» йде через Кузьмин, переповнений і навіть не зупиняється. Треба пустити рейс Кузьмин-Кам'янка.
Глава району пообіцяв розібратися в цій та інших проблемах, порушених у процесі зустрічі. Торкнувся у розмові економічної ситуації у районі, пільгового обслуговування ветеранів, інвалідів, інших верств населення. А ще закликав громадськість до активної участі в обговоренні політичних і економічних проблем республіки.
Только в общих наших решениях.
Лише у наших спільних рішеннях ми зможемо знайти правильний вихід із ситуації. І в цьому велика роль належить громадським організаціям. Вони краще знають проблеми, які виникають у суспільстві. І ми при прийнятті рішень завжди зобов'язані радитися, дослухатися до думки громадських організацій.
Те задачи, которые сейчас перед обществом стоят,
Ті завдання, які стоять зараз перед суспільством, вирішувати стане легше, якщо активно будуть залучатися саме громадські організації. Усі ті питання, які хвилюють людей, нам відомі, оскільки ми ближче до народу і захищаємо інтереси тих прошарків населення, тих людей, які є членами наших організацій.
Запропонували громадські діячі залучати до розмови з керівництвом району й активістів громадських організацій. А в найближчих планах глави району і міста зустріч із керівниками регіональних відділень політичних партій та рухів.
Продовжить випуск традиційний відеогляд українських новин. Українці почали більше здавати іноземної валюти. У Нацбанку кажуть, щоденний обсяг таких операцій зріс наполовину порівняно з минулим тижнем. Це цілком задовольняє нинішній попит. Наразі НБУ не бачить жодних економічних причин для девальвації гривні і переконує, валютний ажіотаж нагнітають спекулянти у гонитві за надприбутками. Мітингом і співами патріотичних пісень відзначили на Майдані Незалежності восьму річницю Помаранчевої революції. У центрі святкувати зібралося близько 200 людей. Серед них прості кияни, активісти громадських організацій, народні депутати і загони «Беркуту» і міліції на чергуванні. Провести акцію у центрі Майдану активістам не вдалося. Там комунальники почали встановлювати новорічну ялинку і ковзанку. Перше засідання з підготовки роботи парламенту сьомого скликання не обійшлося без скандалу. До складу робочої групи увійшли представники партії переможців виборів та двоє позафракційних. «Батьківщина», «Свобода» та «Удар» поставили ультиматум. Якщо регіони не пообіцяють підтримати на першому засіданні нової ради постанову про персональне голосування депутатів, участі в роботі групи не братимуть. У партії регіонів відповіли – ініціативу підтримують, але спочатку треба обрати керівництво групи і визначитися із роботою. Такі аргументи опозицію не задовольнили, і вона пішла. Тим часом решта обрала керівником нинішнього спікера Володимира Литвина.
Лики святих та сюжети православної тематики руками дітей. Гуртківці з вишивання бісером села Слобода-Рашків Кам'янського району представили односельцям свій творчий доробок. Майже півроку готувались і діти, і їхні наставники до цієї події.
До першої виставки слободарашківські учасники гуртка з вишивання бісером готувалися майже 5 місяців. Більшість робіт діти виконували вдома.
Чувствуют самостоятельность, они
Відчуваючи самостійність, вони більш відповідально ставляться до роботи, а взагалі робота з дітьми приносить велике задоволення. Я до цього жодних гуртків не вела, а зараз, коли бачу палаючі дитячі очі, відчуваю, що мені дає це новий творчий поштовх.
Керівники гуртка закохані у свою справу люди. Незважаючи на те, що їхня професійна діяльність зовсім не пов'язана з творчістю, знаходять час і для вишиванок, і для занять з дітьми. Зараз гурток відвідує 12 школярів. Поруч з дитячими на виставці представлені праці дорослих майстрів. Матеріалами для творчості забезпечує гуртківців соціальна служба костелу Святої Марти.
Головна мета цих зустрічей і цього навчання дітей праці з бісером, щоб <clears throat> помимо того, що вони набираються тих навиків працювати з бісером, якби доторкаються до тої ікони, до того світу ікони, до тої духовності ікони. Одночасно та ікона наповнює їх тою благодаттю, наповнює їх духово тим благословенням, яке від Бога сходить.
Кожний юний митець про свої роботи розповідає з любов'ю. Артем Олійник задумав найближчим часом довести до завершення ікону Миколи Чудотворця. Аліна Саєвська вишила святе сімейство. Працювала над іконою дуже довго, їй хотілося, щоб все було виконано бездоганно.
Я перший раз її вишивала, я не знала спочатку, які вишивати. Вона мені дуже сподобалась. Я вибрала її, тому що вона є дуже щира для мене.
Коли я працювала над цією картиною, мені хотілося як найбистріше вже вона стояла на виставці.
А вишила Поліна Просяна ангелочка в тюльпанах і вже обрала для творчості іншу – Ісус у терновому вінці. На виставку діти принесли як завершені роботи, так і ті, над якими ще будуть працювати. А паралельно здійснили екскурс у релігійне минуле. І про ікони, про життя святих їм розповідали їхні ровесники.
Володіє мистецтвом вишивання і героїня нашого наступного сюжету. Сьогодні у традиційній п'ятничній рубриці «Краяни» Тамара Куницька із Дубосар.
Тамара Федорівна любила вишивати ще з дитинства. Згадує, завжди подобалось створювати щось нове і незвичайне. Вповні чарівний світ творчості із розмаїттям кольорів відкрився для дівчинки в шкільному гуртку з рукоділля. Секрети улюбленої справи Тамара Федорівна пронесла через все життя. Каже, з нитками і голкою не розставалися ніколи.
Любиш цю роботу, то тоді, звісно, з охотою робиш.
Речі, вишиті своїми руками, Тамара Федорівна зберігає з особливим трепетом. Кожна зв'язана з певною подією. Картині «Червоні маки», наприклад, більше півсторіччя. Вона нагадує про батьківщину. Тамара Федорівна родом із Красноокнянського району. У селищі Гулянка прожила 65 років. Нещодавно прийшлось переїхати ближче до дітей, у Дубосари. Але привикати до нової оселі було дуже важко. Допомогла улюблена справа, згадує Тамара Федорівна. Саме тоді вона почала працювати над новою роботою, у якій відбились усі душевні переживання. Зараз вишиванка-молитва серед найдорожчих.
Вечором, ночі вставала, сиділа під грубкою, работала, спати не хочеться, хата чужа і чудно, і все, а так всі сюди все внимание. Це ж треба там читати, щоб скоріше время пройшло.
Вишиті скатертини, серветки, рушники, наволочки, пано прикрашають оселю майстрині. Розмаїття візерунки виповнені у різних стилях. Скільки всього було створено робіт, Тамара Федорівна не рахує. Багато вишиванок дарувала рідним і друзям, а з найдорожчими розставатися не могла.
Оцю картину вишивала, коли була вагітна з Сережею, з сином. Хотіла мати синочка. І от вишила, і так і вийшло.
Вся родина Тамари Федорівни була творчою. Без української пісні не створювалося жодної роботи. Музика, зізнаються, теж допомагає, дає натхнення, підіймає настрій і приносить радість життя.
Хотілося, щоб не вмирали традиції українські, як було колись, хоч уже при нашому дитинстві, юношестві, там, молодості. Ну, зараз я знаю, як збережуть молодь ці традиції, бо ми вже що могли зберегли.
Тамара Федорівна сподівається, що її захоплення з часом стане улюбленою справою когось із онуків. Їх у неї четверо і один правнук. Вони пишаються своєю бабусею-майстринею, цікавляться її вишивками і вже намагаються зробити свої перші стібки.
Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом вже нового тижня зустрінемось у понеділок, як завжди вчасно, на Першому Придністровському. Всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу і у наступній інформаційній програмі молдавської редакції «Ла Тімп» о 18:00.
Як повідомляє гідрометцентр, 24 листопада очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний 5-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі від мінус 1 до плюс 2, вдень 4-7 градусів тепла. На півночі республіки вночі від мінус 1 до плюс 3, вдень 4-6 з позначкою плюс. Атмосферний тиск вище норми.